Артем Довбик знову має проблеми з коліном. Спортивний лікар розповів, наскільки усе серйозно. Шахтар готовий відпустити ще донедавна ключового футболіста, а також перша відставка в УПЛ. Почуємо думку експерта. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». Сьогоднішній випуск буде присвячено Лізі чемпіонів та Лізі Європи. Поговоримо про жеребкування для наших футболістів. На жаль, не для наших клубів, але принаймні український контингент там збережено. Наших представників у Єврокубках все ще, на щастя, доволі багато. Також про першу відставку потенційну у чемпіонаті України, ну і, звичайно, тема трансферів. Вікно в Україні досі відкрито, а значить, ця тема все ще актуальна. Розпочинаємо, а ви тим часом підпишіться, будь ласка, на канал «Футбол України» та тисніть вподобайку. Погнали! Отож, розпочинаємо ми із теми Єврокубків, адже попри те, що знову ж таки українських клубів більше немає ні в Лізі чемпіонів, ні у Лізі Європи, українські футболісти там все ж таки є, тобто слідкувати нам буде за ким. Стартуємо із ЛЧ, адже там виступають наші Зінченко, Трубін та Лунін. Отож, Арсенал Зінченка у 1/8 фіналу зіграє проти ПСВ. Бенфіка Трубіна гратиме із Барселоною. Ці команди, до слова, зустрічалися у основному етапі змагань, і той матч для Анатолія був відверто не найкращим. А от Луніну разом із Реалом доведеться протистояти Атлетико, тут у нас дербі. Перші матчі 1/8 фіналу ЛЧ пройдуть 4 та 5 березня, а матчі відповіді запланували на 11-12 число. Щодо Ліги Європи, то суперників дізналися Рома Артема Довбика та Олімпіакос, де грає Роман Яремчук. Грецькому колективу дістався цілком робочий варіант. Це норвезький Буде-Глімт, у той час як Ромі після Порту доведеться грати з Атлетиком Більбао. Матчі 1/8 Ліги Європи зіграють 6 та 13 березня. До слова про матч Роми проти Порту. Цей поєдинок пропускав український нападник Артем Довбик. Він взагалі не потрапив до заявки і пізніше стало відомо чому. За словами лікаря римського клубу, причина відсутності Артема полягає у травмі. Прокоментував цю ситуацію наставник римлян Клаудіо Раньєрі. Позавчора Артем відчув невеликий дискомфорт під час удару по воротам. Подивимося, чи зможе він відновитися до понеділка або вже до наступного матчу, сказав він на післяматчевій прес-конференції. Більш детально про травму Артема розповів український спортивний лікар Дмитро Бабелюк. Довбик тягне цю проблему вже тривалий час. Це коліно турбувало його і у Жироні, він пропускав матчі збірної, а тепер вже декілька разів у Ромі. Не думаю, що проблема настільки серйозна, аби виключити Артема з гри на тривалий час. Щоправда, ці регулярні загострення слід вирішити, адже воно точно не допомагає ні коліну, ні Артему. Ми ж від себе побажаємо українському форварду якомога швидше повернутися на поле.
Далі поговоримо про трансферні справи, про Андрія Луніна, який може змінити один топ-клуб на інший, про київське «Динамо» та їх спроби підписати цієї зими, ну вже бодай когось, а також про захисника донецького «Шахтаря», який ще донедавна у клубі був основним, а зараз за крок від того, аби команду змінити. Розпочнемо саме з Андрія Луніна, щодо якого видання Goal Digital дає доволі обнадійливі новини. Справа у тому, що Манчестер Сіті розпочинає пошук заміни для Едерсона, і серед кандидатів є український страж воріт. Окрім Луніна, у списку Сіті також Унай Сімон з Атлетика та Алекс Реміро із Реала Сосьєдад. Очікується, що перемовини можуть розпочатися ближче до літнього трансферного вікна. Далі мова піде про Юхима Коноплю, який може завершити співпрацю із Шахтарем вже найближчим часом. За даними Тато Таке, нині існує дуже велика ймовірність, що Юхим покине команду майбутнього літа, і заміна для нього вже є, це Олексій Сич із Карпат. Скаути Шахтаря продовжують пильно стежити за прогресом 23-річного футболіста, і у разі відходу Коноплі саме він стане його заміною. Одразу два наддосвідчені захисники не тренуються із Колосом, це Микита Бурда та Валерій Лучкевич. За даними Михайла Співаковського, обидва перебувають за крок від трансферу. Щодо Лучкевича, у його послугах зацікавлений Металіст 1925, але перемовини там поки на паузі. У контексті Бурди звучить назви клубів із ближнього зарубіжжя, але поки сам гравець не хоче покидати Україну. Ну і щодо «Динамо» та потенційного переходу Мігеліто із Сантоса. За повідомленням Тато Таке, керівництво команди поки не зробило офіційної пропозиції щодо цього футболіста, але бразильський клуб цілком може погодитися на схему, яку запропонує «Динамо», це оренда з опцією викупу. Водночас доволі серйозно бентежить керівництво киян і через це ставить поки що на паузу потенційний трансфер. Це адаптація 20-річного футболіста до українського футболу та наших суворих реалій. Ну а завершимо сьогодні чемпіонатом України, який повертається вже у п'ятницю. Перед, власне, стартом весняної частини сезону багато експертів взялися прогнозувати, зокрема і на те, у якому клубі станеться перша відставка. Так, колишній футбольний тренер Олег Федорчук у коментарі для сайту «Спорт-Експрес» поставив під велике питання майбутнє у Житомирському Поліссі Імада Ашура. На його думку, саме у цій команді відбудеться перша відставка навесні. За словами експерта, зараз Полісся проходить через етап перебудови. Туди приїхало багато нових футболістів, керівництво озвучило амбітні задачі, і якщо з перших турів клуб під керівництвом власне Ашура не побіжить до виконання цих поставлених задач, то саме тут може відбутися перша відставка.
Логічним виглядає звільнення Ашура, якщо не буде результату у перших іграх, каже Федорчук. Якщо новачки не почнуть робити різницю з перших хвилин. Своїм виходом у публічний простір він вже десь почав стелити собі солому. А як думаєте ви, друзі, який із клубів чемпіонату України першим залишиться без головного тренера? Пишіть у коментарі. Ну що ж, ось таким видався наш сьогоднішній випуск. Якщо це відео було корисним для вас, і якщо ви додивилися до цього моменту, натисніть, будь ласка, на свою вподобайку, а також ще раз попросимо, якщо ви не підписалися тоді на початку відео, то чудовий шанс зробити це зараз. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.